Урочистості до Дня державного прапору та з нагоди 23-ї річниці незалежності України пройшли просто та без зайвого пафосу. Адже одночасно з такими важливими державними святами у місті ще й день жалоби за загиблими у зоні АТО. Через ці події дуже схвильоване старше покоління, яке пережило Другу світову та її наслідки.
Это слово «ужасная война» для стариков, для таких очень трудно слышать. Но все же мы понимаем, что это надо Родине, что это для защиты ее. И мы надеемся, что Украина будет такой, какой мы ее считали всегда, матерью нашей.
Я обеими руками и ногами всегда был за независимость и остаюсь ее ярыми сторонниками. Но народу Украины, ну что, надо сейчас выдержать все неприятности, все невзгоды. Вот. И, наконец, по-настоящему, имея величайший творческий потенциал, вот, имея независимость, развиваться <clears throat> многомильными шагами.
Для кожного з нас українська символіка та гімн набули ще більш особливого значення. Цього року кожен з нас відчув у собі дух патріотизму та прагнення до незалежності.
Особливо мені подобається, що і україномовні, і російськомовні абсолютно єдині в тому, що Путін, не лізь до нас. Розберемося. І я думаю, що ми розберемося із ним, але всьому свій час. Отой жовто-блакитний прапор на Сталінській висотці – це тільки перший сигнал.
На урочистостях всіх загиблих у боях криворіжців вшанували хвилиною мовчання. Усвідомлюють, у Кривому Розі мир, тому що не так далеко на сході, не жаліючи крові та власного життя, наші хлопці відстоюють українські рубежі.
Зараз наша країна переживає непростий період. На Сході триває неоголошена війна. Щодня ми з тривогою спостерігаємо за подіями в Донецькій та Луганській областях. Там виконують військовий обов'язок наші земляки. І зазначу, що вони його виконують з честю. Криворізькі військовослужбовці мужньо і гідно захищають Україну, відстоюють її єдність і неподільність. Я вдячний всім, хто не залишається осторонь і робить все можливе, щоб підтримати наших бійців. Вдячний нашим волонтерам, підприємцям, громадським організаціям, жителям міста, які надають посильну матеріальну і моральну підтримку військовослужбовцям. Незалежність не приходить сама.
Для її досягнення потрібно докласти зусиль.
У концертному залі зібралися криворіжці, які внесли свій вклад у становлення та розвиток нашого міста та України, найвідданіших представників культури і мистецтва, медицини, промисловості, освіти, громадських організацій, депутатів, держслужбовців нагородили відзнаками від Дніпропетровської облдержадміністрації пам'ятними медалями, грамотами та подяками, від виконкому міськради нагрудними знаками за заслуги перед містом та почесними грамотами. Варто відзначити, що лікарі Криворізької станції швидкої допомоги отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня за професійну допомогу пораненим бійцям у зоні АТО. У нашому місті дуже багато талановитих та відданих своїй справі людей. І, як співається у відомій пісні, тільки взявшись за руки, Україну врятуємо ми.